Різні речі, коробочка вагою шістнадцять кілограмів і сто грам. Ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Так, перше, що нам тут попадається, це ось така красива тарілочка. Наступна бутилочка. Ось така розовенька. Наступна ось така глибока. Так, наступне це у нас ось таке відерко. Так, всередині щось у нас металеве. Точніше, пластикове. Так, наступне. Так, а що це таке? Це у нас щось запаковане дуже гарно. Угу, ось така вазочка. Дивіться, яка красива. Ставимо назад. Так. Далі тут якісь швидше за все карточки. Ігра. Термос. Наступна ось така чашечка. У нас є коробочка, в коробочці чотири коробочки. І в цих чотирьох коробочках, бачу, в цій нічого немає, а в цій є лампочка. Так, наступне ось такі карточки. Ось така металева посудина. Всередині ось така сосочка для ляльки Лол. Так, серветочка текстильна. Так, сумочка від Chanel. І ось така в ній чашечка. Дальше, я так розумію, що це якийсь ліхтарик. Просто не знаю, як його увімкнути. Розкручується. Ага, так, це такий ліхтарик, потрібно вставити сюди батарейки. Є таких дві штучки. Так, наступне свічки. Теж, я так розумію, на батарейках. Так, ось така красива посудина. Так, ось такі підставочки дві. Е, ось такий, така чашечка з дятлом Вуді. Наступне є формочки, такі у вигляді кактуса. Далі ось такий коврик у ванну. Повністю новесенький. Далі ще якихось дуже багато карточок різноманітних.
Так, ниточка. Так, є щось розовеньке тут всередині, всередині органайзери, я так розумію, для таблеточок. Вони всі, до речі, йдуть роздільно. Наступна ось така підставка. Так, тут, я так розумію, у нас чашки. Чашки гарно запаковані. Їх тут є три штуки. Так, наступне. Якась дивна штучка. Не знаю, що це. Значить, можна закрити, а можна відкрити, і воно трішечки вилазить. Добре, йдемо далі. Далі у нас, я так розумію, лак для волосся. До речі, повні. Так, статуеточка слона. Ось така крутезна. Так, далі. Далі якийсь, я бачу, перехідник. Ось так, для пульта. Далі у нас є таких дві посудини глибоких. Дві одинакових. Так, ще така літня гарна чашечка. Нагадую, вага цього лотику шістнадцять кілограм і сто грам. Далі жіночі штучки. Йдемо далі. Ще одна чашечка. Ось така. З полуничками. Так, це у нас альбом. Ще один альбом. Фотоальбом. Так, наступне. Ось така штука для душу, мабуть. Так, ось такий бокальчик. Йдемо далі. Далі у нас футлярчик для окулярів порожній. Ще один, теж пустий. Такий самий. Так, це у нас відкриваємо палетка з тінями. Ось. Так, не знаю, що це. Тут якісь у нас палочки. Далі. Тут всередині є колготки. Далі якийсь спрейчик. Ось така склянка. Так, я так розумію, це захисне стекло. Ось так воно запаковане. Так, маленький контейнер. Дивіться, який класний.
Так, ще футлярчик. В цьому футлярчику вже бачу, немає окулярів. Немає. Далі. Ось така якась цікава штука. Не знаю, що це з екраном. Далі тримач для телефона і якась ось така або саморобна, або така шкатулочка, коробочка. Ну і, в принципі, все. Коробочка вагою шістнадцять кілограм і сто грам я вам показала повністю. Якщо сподобалося, звертайтесь до наших менеджерів.